Поліція, відкриваємо двері. Поліція!
Да.
Проходи туда уже. Недолго то что.
Быстрее еще.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю у співпраці із департаментами стратегічних розслідувань і кіберполіції Нацполіції, правоохоронцями іноземних країн та слідчими ГУНП в місті Києві під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили наркосиндикат у збуті наркотиків та психотропів за кордону. Злочинна організація у складі сорока чотирьох учасників діяла на території Києва. Зловмисники переправляли кокаїн, екстазі, канабіс, М Д М А, гашиш, кетамін та амфетамін, налагодивши постачання з країн Європейського Союзу. Збували свою продукцію гуртовими партіями довіреному колу осіб та відправляли за допомогою сервісу поштових відправлень під вигаданими анкетними даними по всій території країни. Окрім цього, спільники реалізовували заборонені речовини у розважальних закладах з рук у руки.
За товар клієнти розраховувалися криптовалютою. Понад чотириста поліцейських за силової підтримки бійців спецпідрозділів Пе Пе О Пе, ТОР та тактичної підтримки провели п'ятдесят вісім одночасних санкціонованих обшуків на території столиці, Дніпропетровщини та Миколаївщини. п'ятнадцять членів наркосиндикату, в тому числі лідера, затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозру за контрабанду наркотичних засобів та психотропних речовин. За вчинене зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.